Мой Ужгород, мой маленький Париж, мне так тебя сегодня не хватает. В безумстве сакур майских утопая, среди Карпат зеленых ты лежишь. И так случилось, что мою судьбу вдруг разорвало на две половины, и ты остался там посередине, а я теперь на этом берегу. И ночью снятся мне твои мосты и аромат кофейный узких улиц, и профиль гор, что в небо окунулись. Я так скучаю, Ужгород, а ты? Но я вернусь, чтобы тебя вдохнуть, чтобы вновь в руинах замков возродиться и всех друзей моих родные лица, чтобы увидеть и понять, в чем суть. Так много будет сказано потом, но мне важнее их глаза при встрече и чепуха, что время что-то лечит. Ведь главное, кто ты и где твой дом. Мой Ужгород, мой маленький Париж, мне так тебя сегодня не хватает. Я навсегда с тобою обручаюсь, и я надеюсь, ты меня простишь. Я навсегда с тобою обручаюсь, и я надеюсь, ты меня простишь.
А ну, доброго дня, пані та панове. В цей чудовий осінній теплий день ми продовжуємо цикл відкритих екскурсій. Сьогодні ми поговоримо про крафтове, тобто незалежне пивоваріння в Ужгороді і трошечки зачепимо і Закарпаття.
Е, На сучасному етапі Ужгород вважається центром цього крафтового, тобто незалежного пивоваріння, і є декілька закладів, де турист або житель міста може ці напої скуштувати. На сьогоднішній день пиво – це є третій за масштабами напій в світі, тобто після води і чаю у світі споживається найбільше пива, і в свій час пиво навіть обійшло вино. І звідки починалася історія цього хмільного напою? Тобто спочатку це було чотири стандартні інгредієнти – це хміль, солод, вода і пивні дріжджі. Ми будемо до цього пізніше повертатися, що змінило саме крафтове пивоваріння, тобто воно розширило набір чотирьох базових інгредієнтів. Ось тут перша згадка про те, що люди споживали пиво, ще було в дев'ятсот дев'ятсотому році до нашої ери приблизно. Все це приносили кельти, але у різних регіонах Європи різні народи, в принципі, присвоюють собі статус винахідників пива. У єгипетських будівельників пірамід була навіть норма. Вони отримали три буханки хліба і три літра пива на день. Тобто єгиптяни були такі от перші зареєстровані пристрасні пиволюби. Греки вважали, що пиво – це напій для бідняків, тобто все пиво віддавалося простому робочому класу, а еліта пила вино. Так, в принципі, греки і прославилися як винолюби. Ну, а потім середньовіччя, що обговорюється в величезній кількості літератури і фільмів, в середньовіччя пивоваріння і споживання пива досягає свого абсолютного піку, тобто стільки пива, як було випито за середньовіччя, не було і не буде ніколи випито. Ось тому ми рухаємося поки вниз до ясена і далі продовжуємо. Ну і що, по суті, це крафтове пивоваріння, це термін, яким зараз оперують пивомани всього світу, і звідки воно виникло. Воно абсолютно чуже для славянського світу і для країн С Н Г, адже виникало воно на початку тисяча дев'ятсотих у Сполучених Штатах Америки, коли вже після двох світових воєн і після відміни сухого закону пивоваріння знову починає розвиватися, адже свій пік американське пивоваріння переживало ще у довоєнний час, коли різні народи прибували в Америку і тому що там чехи, німці і так далі. І кожен варив пиво якось по-своєму, кожен ділився якоюсь унікальною рецептурою. Потім е- військовий час і сухий закон повністю всі ці традиції зруйнували. І виникає такий от стандартний такий от консюмеристський погляд на пивоваріння, що має бути одне світле американське пиво, яке буде споживати ціла нація. Ось і в післявоєнний час цим починають боротися декілька маленьких і незалежних пивоварів, які розширяють стандартний набір матеріалу, тобто крім солода, хмелю, води і пивних дріжджів, вони починають експериментувати, додати фрукти, іноді якісь овочні нотки, нотки квітів. І завдяки цим експериментам виникає поняття крафтового пивоваріння, тобто незалежного. І на сьогоднішній день це вже абсолютно зареєстроване офіційне поняття, і існує дві версії. Це американська версія крафтового пивоваріння і європейська. Американська набагато суворіша. Тобто крафтовим пивоваром може називатися та людина, яка виготовляє менше, ніж один і сім мільйонів літрів на рік. Тобто, якщо більше, ви вже переходите у статус комерційного пивовара. А ще також для Америки це досить важливий факт. Мінімум сімдесят п'ять відсотків акцій вашої компанії мають належати саме вам, ніяким ні інвесторам, ні бенефітаріям, саме вам. Якщо вам не належить ця частина, ви знову таки ви виходите за межі поняття крафтовий пивовар, і ви стаєте комерційним, і в колах цих пивоварів гіршого поняття, ніж комерційний пивовар, вже не існує, тобто ви втрачаєте свою незалежність. Ну а європейське поняття крафтового пивоваріння набагато простіше. Воно пояснюється тим, що крафтовий пивовар має варити пиво як в якості творчості для себе і для людей, не маючи при цьому ніякої комерційної зацікавленості. Тобто європейці все набагато спростили. Те, що американська гільдія пивоварів, яка вже сьогодні називається профспілка пивоварів Америки, все виводила, всі ці правила, європейці це просто спростили до, до неможливості і вивели такі от свої правила. І тут над нами знаходиться перший заклад, де можна скуштувати саме закарпатське крафтове пиво. Це виділити варто Бадзел та Ламберджекс, тому що це пиво, яке виготовляється виключно одною людиною. Тобто і Бадзел, і Ламберджек – це стараннями одної людини буквально, і це дає їм право називатися повністю крафтовими. Окрім цього, це один із небагатьох закладів, де ви зможете скуштувати пиво Ципа, яке вариться в селі Кваси. І у ну, є незалежний рейтинг мультимедійного мобільного додатку Untappd, тобто це, це мобільний додаток, в якому ви реєструєте, що ви споживаєте в цю секунду якийсь конкретний вид пива, і закарпатська е, пивоварня села Кваси займає вже багато місяців перші місця в цьому мобільному додатку, тобто маленьке незалежне закарпатське пиво виходить просто у, у топ, тобто у вищі ланки цього мобільного додатку, що дає нам привід, в принципі, цим всім гордитися. Тепер виходимо на вулицю Корза.
У Ужгороді ніде не варять уже пиво.
Варять в, в Умвайзері.
Унвайзер. У Вазі.
Так.
А в Закарпатті то вже припинили, да?
Вже, вже все, вже
Бо було тут спершу, е, тут унизу де банк. Там була перша пивоварня.
треба було там і, і в Закарпатті.
Так, і в Закарпатті. Оце тоді як зробили.
Ось як наступний наш пункт зупинки – це заклад під назвою Карта десять, і тут це був перший заклад, який почав подавати пиво, яке називається Кіблер. Сьогодні у колах місцевих пивоманів це пиво завоювало собі статус пива номер один і в Ужгороді, і в Закарпатті. Тобто цей Кіблер, який вариться у селищі Вишково, він вирвався далеко за всі інші невеличкі незалежні пивоварні. А інше – це правонаступник ще старого берегівського виробництва ЗІП, тобто це колись був провідне, провідний пивзавод, який потім все збільшує і збільшує свої потужності. Сьогодні там виготовляється пиво Джон Гашпар, яке є світле і темне. Вони досі використовують ці свої фірмові пляшки у формі діжки, тобто колись ЗІП вривався на ринок саме завдяки цій пляшці, тому що тоді ще ніхто не додумався зробити фірмову пляшку, а ЗІП це зробив. І вони залишилися вірні старим традиціям, і в цих пляшечках у формі діжки тепер подається пиво Джон Гашпар. Так, і тепер рухаємося далі по Волошина до закладу «Веселий Монах». Ну, наша наступна зупинка – це заклад під назвою «Веселий Монах». І якщо після дегустації двох попередніх закладів все ще вистачає здоров'я, то тут цю дегустацію можна продовжити. З крафтових, тобто незалежних марок, тут представлений лише Угвайзер, тобто на даний момент це єдина пивоварня, яка вже залишилася в Ужгороді.
Кажемо туди у двір.
Ось, ну і окрім Унгвайзера, коли він є в наявності, з незалежних марок тут ще є Патрік та, зараз відразу бачимо, і Проскурівське, Богемське, тобто це різні види комерційних ужгородських пив. І якщо ви продовжуєте свою дегустацію тут, то ви відчуваєте абсолютно сильний контраст між цими всіма українськими пивами та Патріком, який варився на Міжгірщині на Закарпатті. Тобто смакові якості незалежних цих марок пива, вони набагато кращі, цим, в принципі, крафтове пивоваріння і вирвалося вперед. Тобто американці оприлюднили статистику, як воно все починалося. У середині тисяча дев'ятсотих було п'ять незалежних пивоварень, через вісім років їх вже було двісті п'ятдесят, на сьогоднішній день їх більше двох тисяч. Тобто для країн С Н Д це досить дивна практика, коли людина заходить у супермаркет і там представлені просто десятки, а іноді навіть сотні видів крафтового пива. Тобто ця культура лише починає проникати в наші края, але вже є ціла когорта пивоманів, які цю культуру проштовхують у маси. Тобто у, у цих людей, які починають свою кар'єру крафтового пивовара, є та подвійна місія. Вони виготовляють продукт і вони несуть таку невеличку просвітницьку місію. Тобто мало цей продукт виготовити, ще потрібно знайти свого споживача. Якщо у масового комерційного виробництва з цим немає проблем, тому що працюють за мільйони спеціалісти в області маркетингу, то тут Е, Іноді команда нараховує лише одну або дві людини, і тому взаємодія з споживачем ще це одне з ключових таких от якостей хорошого крафтового пивовара. І тепер ми рухаємося по Волошина до закладу під назвою Еган Бар.
Пропускайте.
Ну і наша, по суті, остання точка – це центр скупчення не настільки пристрасних пивоманів, як молоді, але цей паб позиціонує себе ірландським, і ні один ірландський паб не може обходитися без пива, яке називається Гіннес. В свій час Джон Гіннес був піонером в області пивоваріння. Тоді ще ніхто навіть не говорив про поняття крафтового або незалежного пивоваріння, тоді були просто пивовари. І Джон Гіннес вважався одним із кращих, і саме він прославив, по суті, ірландське пиво. І тому ні один ірландський паб в данину традиціям не обходиться без того, щоб подавати Гіннес. І у справжніх ірландських пабах є спеціально навіть курс навчання людей, як цей Гіннес потрібно наливати, тому що це не просте пиво, це, як правило, дороге пиво, і йому потрібно віддати повагу. Тобто набирається... В Ірландії використовується бокал не такий, як в нас. У них там пінта, яка трошки менше, пів літра. Тобто набирається пів пінти, опускається осад Гіннеса, тоді добирається ще. Піна має перелитися через бокал, тоді піна обрізається, і лише після цього можна подати Гіннес. І люди, які в цьому розуміються, вам просто повернуть бокал, якщо він буде поданий неправильно. Тобто люди, які п'ють Гіннес, вони точно знають, що вони хотіли би отримати. Ось на сьогоднішній день Закарпаття виготовляє в районі сорока п'яти різних сортів пива. Половина з них достойні поваги, половина вже не дуже. Але цей процес запущений і він розвивається, тому чудово, що наш край, окрім того, що славився завжди виноробством, тепер виривається у, у кращі ланки по всій Україні по пивоварінню. Ну і на завершення один цікавий факт про рекордсмена. Шотландська незалежна фірма BrewDog виготовила найміцніше в світі пиво. Воно називається дуже цікаво «Тактичний ядерний пінгвін», в якому вміст алкоголю тридцять два відсотки. Ну, е, і як досягалася ця міцність? Це все гра з е, дріжджами і з хмілем, тому ніякого добав... ніяких добавок там спирту чи ще чогось. Це головна легенда пивоваріння, що в міцному пиві обов'язково буде спирт. Ні, це саме гра з дріжджами, і цей тактичний ядерний пінгвін вважається рекордсменом на сьогоднішній день і обійшов попередника свого, це було бельгійське пиво міцністю у двадцять два відсотки.
Тому дуже вам вдячний за те, що вислухали цей невеличкий екскурс у крафтове пивоваріння. Дякую.
Ну, є ще пиво радянське є, де до пива заливається водка, йоршик називається.
А,
Це теж це наша, наша радянська видумка, яка була,
То Йорк.
Йош, так.
да.
То говорят,
А чому ви про Будвайзер не розказали?
пиво без водки в воде не выброшенной
Ну, я розказав, що його там
Да, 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 да.
на ветер.
подають, але просто, ну, сто чотири.
Ага, ясно. А вони скільки сортів варять?
І на свята іноді можуть додати п'ятий. Тобто зараз на, на Хеллоуін було на основі тикви, то на День Святого Патріка вони теж давали додатковий сорт. Тобто там є світле, темне, пшеничне та багряне. Чотири основних.
Ага. А у них оці ємності мідні, яка їх об'єм?
Одна варка, якщо пам'ять не підводить, сімсот літрів дає.
Ага, ясно, добре.
Тобто вимірюється все у варках. Одна варка, як правило, так.
Ну да, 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 ну мі об'єм тої мідної, мідного.
Так.
сімсот.
Добре, дякую. Дуже, дуже, дуже актуально. <laughs> Ми все про історію, а то про сучасність.
Сухо.
Дякую.
Здесь ты вздохнешь счастливо, крякнешь и скажешь «да». Губит людей не пиво, губит людей вода. Губит людей не пиво, губит людей вода. Да.